Так, всім привіт, друзі! Ви на каналі Холі Бюм, і я опять приїхав до мами з університету. І вона мені сообщила, що вона опять переїхала. От в цей от вже під'їзд на першому етажі вона живе. Да, я не розумію, вона кожен раз. Хоча я теж кожен раз купляю свою собі машину. В общем, е, пішли. Так. Цікаво вже побачити маму, я їй сюрприз приготував. Я вам зараз його теж покажу. Зараз, зараз, вот. Я їй квіти. Квіти подарю. Зараз за спину сховаю, щоб вона ще не бачила. Мама, відкривай. Тук-тук-тук-тук-тук. Ой, привіт, синочок. Скільки вже тебе не бачила? Два місяці. Да, ну все, ну все. Ти їстеньки не хочеш? Ні, ні, дякую, мам. А в мене для тебе є не- маленький сюрприз. Який? Показуй. Вот. Дякую тобі, дякую, дякую. Ну все, я тобі зараз. Все, я тобі скоро, значить, приготую їсти. Та мам, ну я не голодний, я в університеті поїв. Так, я тобі зараз приготую картошечку. Ну ладно вже. Така от в мене мама, друзі, заставляє завжди після університету їсти. Так, все, я готовлю тобі їсти. А потім я тобі від... Ну, потім я тобі покажу вазу, де я поставила квітки. Угу. О, давно вже свого ноутбука не бачу. Мам, ти тут нічого мені не наклацала? Да нічого я маю тобі що там наклацати. Я вже вже, вже відколи ти поїхав, я вже в ньому не сижу. А де мій Роблокс дівся? Я його притащила. Та ти ж казала, що коли я поїхав, то е, ти нічого не лазила. Ой, ну один раз включила і подивилася, що ти там робиш. Ну ладно. Кстати, а що, а, кстати, я думаю, завжди всі друзі задаються питанням. Ну, нав- напевно. Це не точно. А чого ти постійно переїжджаєш в новий будинок? Ну, тому що. Ну, тому що я так хочу. Постійно я бачу, що ну, постійно в кого нема домів, то я їм завжди свої квартири продаю. А, ну тепер ясно. Чули, друзі?
Кстати, покажи мені свою, мою і свою спальню. Так, ну я сплю вот тут. А твою я зараз покажу. А твоя вот. Ого! Це що ти? Це, це такий ремонт тут зробила? Ну да, вирішила, коли ти будеш лягати спати, то заодно будеш дивитись телевізор. А коли ні, то просто нажмеш на нього, і він виключиться. А я достану? Ну, звісно, достанеш. Тобі вже два, тобі вже дев'ятнадцять років, як ти можеш не достати? Добре, дякую, мама. Ну все, я пішла готувати. Давай йди. Ні, ну блін, ну класно, короче, класно мені мама просто зробила тут. М, Так. Трішки телевізор треба поправити, та і все буде окей. Так, зараз поправлю. Вот. Десь так от. Отак от. Я думаю, окей буде. Мам, ти там приготувала вже їсти? Да, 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 приготувала. Супчик. Тож ти ж казала, що приготуєш картошку фрі. Так, спочатку супчик, потім картошку. М, Ну, добре. Нам я вже все з'їв. Угу, добре. На, бери вже картошку фрі. От картошку фрі бери. Угу, дякую. Мам, я її вже з'їв. Ну добре, тоді бери тільки піцу, та й все. Ой, піца, піца, піца. Ну давай. А чо всю? Ну всю бери, мені не жалко. Ну боже, ну добре. Фу, я її еле-еле доїв. Мамо, ну будь ласка, вже нічого мені не роби. Я нічого вже не буду. Добре. О боже, посплю, бо, блін. За того університету, блін, двадцять кілометрів сюди їхав. М. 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 А чого я в три часа ночі проснувся? Фу.
<clears throat> Жорстко, блін. О, господи, синок, це що було? Ой. Ну, ти сама знаєш. Задовбали вже вони. Звідки вже вони з'явились тільки? На голову. Добре, я поки тоді подивлюсь телевізор, що там. Ой. Главное, щоб я не заснув. А скільки там? Три часа ночі. А, ну понятно. Ти побачила? Да. О, господи, а світло вирубили. Три часа ночі, о, господи. Увага! Відбій повітряної тривоги. Фух. Іди, мам, дальше спи. То ми тривогу даже не чули. Фух, оце то да, конечно.